Доробив от освітлення на велосипед від павербанка на світодіодах. Цей бардачок ще павербанк і пару ключів входить. От виключалочку зробив. Включається, виключається. І добре світить на світодіодах. От включене. Світить добре. Якщо навіть павербанк десь розрядиться, є відбивачі. Впереді білий, ззаді червоний. Ось так. Ззаді світить. От, видно червоний світодіод. Світить і відбивач є. Ще й буде відбиватися від світодіода. І буде по-простому і дуже добре ввечері десь поїхати. От. Включено, виключив, включив. От все по-простому. Павербанка хватить набагато, в залежності від об'єму павербанка. Всім добра, здоров'я, успіхів. Слава Богу!